Складно залишатись цікавою без оцих штучних роздувань до твоєї особистості цікавостей якихось. Боже, розвелась, ой, там, ну ж видумують все, той зрадив, е, Оксана школа, Оксані школі зраджує чоловік, і це вже десять постів в всіх блогерських пабліках, які оплачуються. І я отак ніколи не роблю. Або навіть там в когось гендер-паті, вони роблять, монтують відео, типу, і продають рекламу на гендер-паті. Ну, тобто закупляють рекламу на гендер-паті. І я от навіть такого не роблю. На якусь подію в житті закупляють рекламу в інших блогерів, типу.
Я ж так розумію, про це спосіб залучення собі аудиторії. Це ж не про те, щоб там якось монетизувати прямо.
Ні, залучення, але ж є різні способи залучення. І комусь...
Який в тебе секрет тоді? От якщо ти нічого такого не робиш, от що в тебе за секрет?
Контент. Контент. Я завжди отримувала аудиторію контентом, тільки тим, що я роблю. Е, ні, ну були колаборації, я ж вже говорила, типу, і, і не без цього. Але от тільки контент, то, може, таргетування якесь колись було, е, на мій же контент. Але я ніколи не використовувала тригери. От тригери дуже не люблю.